Друзі, доброго дня! Вас вітає компанія «Автопарк», одеський філіал. А цей автомобіль та багато інших ви можете придбати на нашому сайті Autopark точка ua. До речі, там стартує аукціон автомобілі по досить заніженим цінам. А поки що я вам розкажу про наш Suzuki Splash, автомобіль на столітровому двигуні. Працює без зауважень, вколо, як ви бачите, ніяких нарікань немає. Весь рівненький, в зазорчиках, все як положено. Гума у нас в гарному стані, зима, по порогам ніяких моментів немає. Тут у нас ще бронепльоночка з салону наклеєна. Перейдемо з вами до салону, побачимо стан водійського сидіння, чорний текстиль, стан пасажирського сидіння без зауважень. Коробка у нас механіка, п'ятиступка, тут у нас управління печкою, така у нас мультимедіа. По двигуну працює без зауважень, стан досить адекватний, стан дверної карти без нюансів. Перейдемо з вами до заднього ряду і побачимо, тут у нас також досить задовільний стан, досить все охайно, чистенько, ніяких нарікань немає. У автомобіля досить яскравий, цікавий колір. І в цілому автомобіль бюджетний, досить практичний та надійний. І невеликий пробіг двісті тридцять тисяч кілометрів, і при цьому невелика витрата пального. По місту до шести літрів можна влізти. Тому, друзі, не зволікайте, приїжджайте, а також цей автомобіль та багато інших ви можете придбати на нашому сайті Autopark точка ua. Переходіть на сайт, чекаємо на вас.